Доброго дня, шановні друзі! Хочу сказати пару слів щодо права свідка відмовитись від надання показів на допиті в кримінальному провадженні з посиланням на статтю шістдесят третю Конституції. Існує така практика, що свідок на самому початку допиті, навіть не вислухавши весь перелік питань від слідчого, відмовляється від надання показів і посилається на статтю шістдесят третю Конституції. Чи є така практика правильною? Очевидно, що ні. Право відмовитись від надання показів на підставі статті шістдесят третьої Конституції не є безумовним і передбачає право особи відмовитись від показань лише стосовно себе, членів своєї сім'ї та близьких родичів. Більше того, відмовляючись від спілкування зі слідчим таким чином, свідок, очевидно, наражається на небезпеку бути притягненим до кримінальної відповідальності за статтею триста вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу «Відмова свідка від надання показів». Така практика притягнення до відповідальності існує, і цей ризик не є надуманим. Свідок на допиті має вислухати весь перелік питань від слідчого і за наявності необхідності і бажання відмовитись від надання показів лише тільки на ті з них, котрі стосуються безпосередньо його, членів його сім'ї та близьких родичів. А я всім дякую за увагу, бажаю гарного дня. З вами був адвокат Радзієвський.